Олександр Кодола, Чернігівщина, фракція "Народний фронт". Мій виступ стосуватиметься права сімей загиблих військовослужбовців на безоплатний проїзд. Відповідно до Закону України "Про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів України" від 27 грудня 2014 року номер 76/8 вилучені норми щодо прав окремих категорій громадян на безоплатний проїзд у транспорті. Зокрема, цим законом були вилучені законодавчі норми, які гарантували членам сімей загиблих військовослужбовців право на безоплатний проїзд. На підставі цього перевізники відмовляють членам сімей загиблих у безоплатному проїзді. У відповіді, наданій Міністерством соціальної політики на моє депутатське звернення, зазначено, що члени сімей загиблих військовослужбовців можуть реалізувати своє право на безоплатний проїзд міським та приміським транспортом на підставі пенсійного посвідчення. Однак значна частина членів сімей загиблих військовослужбовців не є пенсіонерами за віком. Крім того, при зверненні на гарячу лінію Кабінету Міністрів заявники загиблих отримують інформацію про те, що члени сімей продовжують користуватися встановленими пільгами на безкоштовний проїзд. Але при проханні пояснити, яким законодавчим актом регулюється це питання, заявники відповіді не отримали, проте отримали пораду звернутися до органів місцевої влади. Зокрема, Чернігівська обласна державна адміністрація на це питання відповідає і посилається на норми Закону "Про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей". Зазначена правова норма передбачає право батьків військовослужбовців, які загинули чи померли або пропали безвісти під час проходження військової служби, користуватися правом безоплатного проїзду всіма видами міського пасажирського транспорту. Також вони мають право на 50-відсоткову знижку при користуванні міжміським залізничним повітряним транспортом. Таким чином, органи влади довільно трактують норми законодавства щодо права членів сімей загиблих на безкоштовний проїзд. Зважаючи на вищезазначене, я звертаюся до Кабінету Міністрів надати роз'яснення, яким чином має бути реалізовано право батьків та родин військовослужбовців, які загинули чи померли або пропали безвісти під час проходження військової служби, на безоплатний проїзд всіма видами міського пасажирського транспорту, залізничного приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом. Дякую.